Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео хочу вам розповісти, чому селять у погані умови або чому вас заселили у якісь погані умови, які не відповідають вашим е, очікуванням чи не відповіли. Отже, перше, перше. Спочатку я думаю, що треба розібрати, хто взагалі їде в Іспанію, хто ці люди. Так? В першу чергу це хто? Це жінки і діти. Це не чоловіки. Чоловіки теж є частина, да, які можуть виїхати, у яких є право. Так? Але загалом це жінки і діти. Для жінок і дітей, в першу чергу, вони більш е, гарні умови намагаються, е, намагаються знайти. Але ви маєте зрозуміти, що не тільки ви зараз їдете е, в Іспанію, а з інших країн теж їдуть люди. Наприклад, з Латинської Америки, з Африки, так, це було постійно. Ця міграція була постійно останніх, там десь, можливо, років десять-п'ятнадцять, можливо. А в дев'яностих роках іще була міграція із Кавказу, багато біженців сюди тікало. Отже, для жінок і дітей будуть вибирати найкращі, ну, із, із можливого найкращі місця. І це не означає, що для українців, а взагалі для всіх, хто приїхали. Далі. В які умови зараз селять в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році? Переважно це хостели, готелі, навіть є ще й таке, центри для біженців, табори для біженців. В деяких містах переповнених є такі вагончики. Типу от вагончик, він зроблений під... Ну, він житловий, там все нормально, там нормальні умови, але це вагончик десь в такому вагоночному містечку, так би мовити. Да? Там з кондиціонером він може бути, все. Так? Значить, також є, селять в студентські резиденції. От в деяких країнах я читав, наприклад, в Ірландії, ось казали наші підписники, що вже навіть були протести студентів, що їх резиденції, у них общежиття називається, гуртожиток називається резиденція. От, і що їх резиденції почали віддавати біженцям. І вони протестували, що їм нема куди заїхати, де жити. Отже, зрозуміло, да? От які, в які основні місця селять? В готелі вже найменше селять, в хостели і ще поки селять. Зараз вже є черга, але тим не менше це ще відбувається. Значить, що відбувається зараз, от в ці двадцять третій — двадцять четвертий рік, да? Можуть не заселити взагалі. От, просто черга і все. Стаєш в чергу, ти тебе і чекаєш своєї черги.
І живеш там, де ти можеш. Так? Ну, де вам заселитися, якщо у вас взагалі нічого нема, да, там, то можете звертатись до мене, в консультації розповім. Так? От. Раніше, в двадцять другому році, коли, в двадцять, коли заїжджали наші співвітчизники, то люди тут просто швирялися, казали, мені дали кімнату без вікна. Зараз люди були б раді ту кімнату без вікна отримати, але її нема. От нема просто вже куди поселити, цього соціального житла нема так багато. Тобто воно є, але ну, є певні вже складності. Що робити, якщо умови е, заселення не сподобалися? У вас є декілька варіантів. Перше, відмовитись від програми і йти жити за свій рахунок. Друге, шукати волонтерів, які візьмуть вас на проживання. Третє, є е, такі сайти, наприклад, як Shelter, які допомагають українцям знайти житло у іспанців, в іспанських родинах чи в їхніх будинках, які вони надають. Це можливо бути в горах десь, чи ще десь, чи в якомусь селі, да, де мало інфраструктури, і от вони можуть надати це. От на таких сайтах, їх декілька я знаходив, можна на них шукати також варіанти заселення. Хто надає соціальне житло для українців в Іспанії в дві тисячі двадцять третьому році? Надають переважно приймаючі організації. Це такі типу громадські організації, які співпрацюють з державою. От. Основні з них я вже називав. Да? От по моєму рейтингу ви можете подивитися, як, як я знімав відео. Це cear, Аксем, Круз Роха, Апіпакам, Сепаїн і інші можливі місцеві організації. Так? Тобто, це я назвав такі, ну, от перші три, що я назвав, це загальноіспанські, так? А от решта це вже можуть бути виключно е, ну, якби у вашій провінції або у вашому місті діяти ці організації. Наприклад, у нас є організації в Севільї, е, які, наприклад, Сан-Хуан-де-Діос. Взагалі це лікарня. Це просто от лікарня, вона так називається, лікарня Сан-Хуан-де-Діос. І от ця лікарня, вона виділила частину свого крила, ну, от з палатами, да, де жили люди, під те, щоб жили біженці. Тобто і таких от маленьких організацій теж може бути достатньо багато по вашим містам. Це треба дізнаватися вже на місці, читати по вашим групам, де що є. Е, на що дійсно можна скаржитись, коли вас, е, от у вас неправильні умови, там, щось вам не сподобалося. Мене дуже дивують люди, коли їм не сподобались умови, коли їх заселяють. Ну, відмовся і попроси, хай тобі повернуть кошти. От. І питають, а за що кошти повернуть? Я кажу, ну от в тому-то і справа, що ні за що.
Так от, на що дійсно можна скаржити? Це не означає, що ми не маємо захищати свої права. Так, ми це ж, теж маємо це робити. Але е, ну, на те, що не сподобались умови, це не твої права. Отже, булінг, загроза здоров'ю, погрози вашому життю. Або хтось вас побив, наприклад, із сусідів там, чи ще хтось, чи, чи із тих, хто вас оточує. Або, ну, ось такі от речі, на ці речі вже можна скаржитись. Порядок оскарження йде. Спочатку ви йдете до свого соціального працівника. Якщо це не допомагає, да, ви йдете в поліцію. Вас б'ють там чи ще якісь речі, да, це неприпустимо. Вони мають відреагувати. І зазвичай вони реагують. Далі. Як селили українців у двадцять другому році і як зараз? Я зараз згадую в Севільї отель Ілюніон, куди як власник якого, ну от у нього якась особлива історія з Україною пов'язана. Він надав в цьому чотиризірковому готелі, в який іспанці навіть мріють попасти там на, на вихідних там відпочити, він надавав скільки завгодно, дуже багато, не скільки завгодно, а дуже багато номерів. Видавав отак от просто, люди жили до десяти місяців в цьому Ілюніоні. шість-вісім місяців жили, отак на нульовій фазі, допоки їм не знайдуть місце на першій фазі. Наприклад, от як я вже сказав раніше, да, деяких в лікарню. От у нас в Севільї деяких людей, от навіть зараз, в двадцять третьому році, ті, хто приїхали, заселили в резиденцію студентську. Це дуже класні умови, дуже. Це типу міні-квартирка, така студіо, типу от таке щось. Ну, от далі вже йдуть там, ну, хостел, навіть є хостели з, з одиночними номерами, там де ти один. Далі. Як працює черга сьогодні? Черга, на жаль, вже добралася і до Севільї. Вже в Севільї ми чекаємо. Всі, хто приїжджають зараз, щоб ви розуміли, ось вам така первинна інформація, яку ви можете отримати, що в Севільї теж вже є черга на заселення. Чому? Тому що приїжджає дуже багато, зараз виловлюють з моря, дуже багато з Африки. Чомусь оце, оці два останніх місяці було дуже багато, деяких виловили африканців, і їх треба кудись розселити, їх розселили по всій Іспанії, і плюс ще українці, які приїжджають, розумієте? Раніше б тебе хоч, ну, ти кудись селився, да? А зараз вже навіть нема, треба десь жити за свій рахунок. От, і потім вже ти йдеш, коли черга твоя приходить, ти йдеш, і якщо є місце якесь, тебе заселяють.
Далі. Медицина і як отримати безкоштовну термінову е, операцію або там щось подібне, якщо, ну, це там апендицит, наприклад, у людини. Навіть куди б вас не заселили, у вас є НІЄ. От якщо ви НІЄ первинно оформили, то з НІЄ на первинну ургентну допомогу, тобто швидку допомогу, ви можете розраховувати навіть якщо це операція. І вам не треба за це платити. Зрозуміло. Звісно, є дуже дорогі операції, якісь там, то, звісно, вони якось, ну, там, щось входить в державну страховку, щось ні. Далі. Е, як позбавитись цього всього жаху, оцього всього заселення? Ну, саме перше, як я вже казав, жити самим. Да? Е, брати кошти свої, приїжджати, оформлювати документи, бо документи у вас ніхто не забирає. Будь ласка, легалізовуйтесь, поки що це все є. Так? Але тим не менше, навіть вже з документами є певні, певні проблеми. Зараз буду говорити, скоро вже буде відео, яке я вам, в якому я вам розкажу, що зараз буде з ТІЄ в найближчі місяці. Тому позбавитись від цього жаху, де ви живете в жахливих умовах, дуже просто. Жити самим за свій кошт. Це перше. От. Друге, ну не знаю, шукати якихось благодійників, як так, також, як я вище казав, які можуть допомогти вам взяти вас в родину, наприклад. Іспанці дуже на це відгукуються. Так? А я бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб е, ваші плани здійснювались, ваші мрії здійснювались на цьому новому місці. Якщо вам щось не зрозуміло, звертайтесь до мене, я проконсультую вас повністю по цьому шляху. Ми підготуємо з вами план, як вам їхати, що краще, що в першу чергу зробити, що в другу, які документи підготувати. Це все у консультації. Підписуйтесь, телеграм-канал в описі каналу. Нехай щастить, інтегруйтесь.